Усім привіт, Діма Домкрат, короче, працює. Що у нас сьогодні зранку произошло? Поки знімали спарку, ми ж тут защиту, походу, познімали. З, ну, тут така защита, ви поняли, приварена. Та й спарочка відскочила і сделала нам больно соску. Ну, понятно, понятно, трактор шістнадцатого года, ці колеса тоже шістнадцатого року. Короче, сейчас поедем, будем приклеивать соска, но для начала надо что сделать? Надо поднять трактор. Поки воно там спускало, бо ми звідти там спарка лежить, воно тому. Бо зранку у нас дощ, холодно сьогодні, капець, тому спарка лежить. Ми, короче, грали в Феррарі, бля. І не буду брехати, короче, пішов вчора, бля. Купив головку до нашого болтоверта. І наше Феррарі робить быстро, блядь, можна піт-стопи робити. Все. Отак от.
Зараз півдня крутиш.
Чика! Да, ми тут колись півдня крутили, короче, цей. Щоб це колесо відкрутити, ці ломи, воно, блядь, тріщить. А тут гайковертиком тільки пам-пам, фр-фр. Короче, чувствую, все, Димон, хорош, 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 Дима, хорош, хорош. Короче, вилази звідти, бери, відкручуй того, цього, ось до цього. Да. Одна є гайка така, яка, короче, туди не підходить для гайковерта. Що у нас там? Ячмінь трошечки підмерзне, ну ми про це не переживаємо. Діма сьогодні до обіду, короче, це рішив поспати. Е, а поки він спав, Сергій мене чекав, бо я сьогодні ще там парень один, нема грошей, теж на стройку попросився, він щось там в холдингу велику строїв. Ну, зараз я так поняв, і там не очень все з деньгами цей, то він попросився, короче, ну, каже, хоч якісь гроші. Ну, привіз йому, кажу, будеш з Дімою, ну, блін, вперед. Согли... Ну, не знаю, зараз він якби по першочергово сказав, що типу буде робити <clears throat> за невеликі гроші, бо я його попередив сразу. Денег много платити не буду. Бо нема. Короче, то він цей. Ну, вечором перезвонить, я думаю, що буде робити. Буде. Короче, ми будемо працювати в полі, а він тут з Дімою там буде потихоньку. Може, і нам буде допомагати, коли як треба. Буде потихонечку, короче, отут командувати будівництвом. Каже, вміє там і. Ну, каже, потихоньку вмію все. Якщо не вмію, то спитаю, поможете, то все. Все, Діма домкрат відкрутив, короче, цей. Діма, що там? Відкрутив колесо?
Ну, да.
Чекай, тут треба двох. Ну, а я, короче, бо Дімі треба допомогти, я, короче, виключаюсь. Діма, що там, лайки всім, под, підписки.
Давайте лайки, коменти пишіть, що ви мовчите.
Да. Не шатай сильно трактор, бо ще впаде.
Не впаде.
Короче, ну все, всім пока. Давай, махай, бо ми цей. Ой, дубль два я забув нажати. Шуткую. <laughs>